Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Сьогодні ми маємо з вами незвичайний випуск про все по порядку, але перед цим підтримайте це відео вподобайкою та коментарем і обов'язково підпишіться на мій канал, адже це простий спосіб зберігати психічне здоров'я в наш непростий час. Дякую вам за це. Сьогодні у нас особлива тема – боротьба російських чиновників та депутатів за підвищення народжуваності в Росії. Боротьба героїчна, до речі, депутати не сплять, обговорюють податок на бездітних, штрафи за самотність та допомогу для тих, хто вміє народжувати хоч щороку. Головне, щоб статистика була красива. А реальність, ну не для цього вони законопроекти написали. Тож влаштовуйтесь зручніше, сьогодні розповімо, як російська влада вирішує демографічну кризу в Р Ф і навіщо їм стільки дітей, якщо їх потім все одно нікому лікувати та вчити. Приємного перегляду. Новонароджених в Кемерові виписують у військових пілотках. Ось так це виглядає. Слухайте, це ж наскільки дитина має бути небажаною, щоб батьки вирішили її одягнути саме так. Але логіка російської влади зрозуміла. Народився, давай все одразу в стрій. А батьки не розслабляйтеся, починайте готувати нового. І щоб було кого наряджати у військову форму, вигадують в Росії ось такі рішення. Карельський фестиваль відмовився від презервативів заради демографії. Організатори музичного фестивалю «Воздух Карелії» припинили роздачу безкоштовних презервативів, пояснивши це турботою про демографічну ситуацію в країні. Які молодці. Варто зауважити, що пізніше засновник фестивалю Максим Мазуровський пояснив, що його заява була жартом. Так, і фестиваль, увага, взагалі ніколи не поширював контрацептиви серед відвідувачів. Тоді мені здається, що організаторам варто не зупинятися на цьому. Для підвищення народжуваності в Р Ф варто ще забезпечити глядачів безкоштовним алкоголем, заборонити одностатеве перебування на фестивалі, а також вимкнути на фестивалі світло і вимагати від виконавців на сцені грати тільки повільні та розслабляючі композиції. Депутат Держдуми Ніна Останіна вважає, що для зміцнення національного суверенітету Росії потрібна спеціальна демографічна операція. Дивимося.
Я воспользовалась термином, который сейчас нам дали в качестве инструмента профессиональные демографы, сказав о том, что нам нужна специальная демографическая операция для того, чтобы обеспечить наш национальный суверенитет. Понимание того, что эта специальная демографическая операция будет не там, не на поле боя, а наше поле боя – это борьба за сохранение наших ценностей, а сохранять эти ценности нужно не только в семье, но и в школе, в общественном пространстве. Вот понимание как раз этого и привело нас к необходимости э, дополнительного, наверное, предмета, о котором мы с вами говорим, предмета семьеведения.
Ого, як їй вдається збирати слова в речення випадковим чином. Ну, начебто звучить все так по-серйозному, начебто логічно, але якщо спробувати знайти в цьому сенс, то нічого не вийде. Зі сказаного можна винести тільки одну думку. До розговорів о важном, зустрічі з кримінальними, з ветеранами так званої СВО і представниками П В К «Вагнер» в російських школах додасться ще один предмет під назвою «Сім'єзнавство». Причому тепер він стане обов'язковим. Також депутат Ніна Останіна заявила, що державна політика повинна формувати репродуктивні установки на багатодітність і готувати молодь до створення сім'ї через освітні програми. А ще вона підкреслила, що сімейно-центричний підхід має пронизувати всі етапи життя людини. Ні, я все зрозумів. Все, я нарешті все зрозумів. Вона перед цими заявами сходила на проповідь до Андрія Ткачова. Ну, по-іншому я це пояснити не можу. Що цікаво, одна із соратниць Ніни Останіної, Ксенія Губіна, тепер вона більш відома як Ксенія Мосунова, є авторкою підручника з сім'єзнавства. Щоправда, раніше вона просувала псевдонаукову теорію про те, що всі проблеми в житті пов'язані з гріхами предків, і продавала курси з роботи з родовими програмами та генами бідності. І навіть незважаючи на це, вона все одно отримала держпідтримку і тепер бере участь в розробці шкільних програм. Класно. Я так розумію, в самої Ксенії ген бідності відсутній. Ну, на цьому місці в неї ген хитрожопості. Але заклики Ніни Останіної та її подруг були почуті. В Брянській області вагітним школяркам призначили виплати. Так, школярки і студентки Брянської області тепер зможуть отримати по сто п'ятдесят тисяч рублів після дванадцяти тижнів вагітності. Програму було схвалено двадцятого березня. Я нагадаю, раніше в Орловській області Р Ф пообіцяли давати по сто тисяч рублів школяркам, які готові народити. Ми про це говорили в минулих випусках. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Загалом тепер потягнуться школярки в Брянську область. Ну так і взагалі, якщо так піде далі, то скоро батьки вагітних російських школярок возитимуть їх з родовими турами по Росії. А що, робоча схема. Завагітніла школярка, отримав виплати в своїй області, їдеш в наступну, там теж отримаєш виплати і їдеш далі. Все, сорок тижнів вагітності, сорок регіонів або областей, зібрав з усіх е, е, гроші і нафіг те навчання, правильно? Ідеї, пов'язані з вирішенням демографічної проблеми в Р Ф, генеруються щодня. Реєстр одружених чоловіків запропонували створити в Росії. За ним жінки зможуть перевіряти нових партнерів, щоб уникнути сюрпризів. От сюрпризів? Не зрозуміло, що мається на увазі. У мене дружина і троє дітей. А, який сюрприз? Ну таке. Автори пропозиції вважають, що із запуском реєстру в країні стане менше матерів-одиначок, а шлюби стануть ще міцнішими, що позитивно позначиться на демографії. Угу. Цікава пропозиція. Не зовсім розумію, як введення реєстру допоможе зменшити кількість матерів-одиначок. Припинення так званої С В О може зупинити, а от введення нового реєстру – ні. І взагалі мені здається, що одного реєстру буде замало. Потрібно додаток зробити. І додати в нього розділ, ну, наприклад, відгуки від колишніх дружин і співмешканок, чому ні? І тоді всі мужики, що залишилися в Росії, скільки їх там залишилось, відразу стануть по-іншому ставитися до прекрасної половини людства. А ще у жінок має бути можливість оцінити чоловіка. І тоді після сексу всі мужики в Росії проситимуть: а ви мені, будь ласка, поставте в додатку п'ять зірочок, якщо можна, а то в мене і так секс раз на три роки.
Ще одну заборону готують в Держдумі. В Держдумі Р Ф хочуть заборонити обговорення інтимних тем. Депутат Віталій Мілонов запропонував спосіб боротьби з підлітковою вагітністю. Заборона обговорення інтимних тем з неповнолітніми. Цитата мови оригіналу. Нужно объяснить, что взрослая жизнь, она вот после восемнадцати, а до восемнадцати занимайтесь другими делами, вважає Віталій Мілонов. Шкода, що батькам Віталія Мілонова свого часу не заборонили обговорення інтимних тем. Вже давно відомо, що в голові у Віталія Мілонова знаходиться дитяча російська іграшка, і кожен новий удар народжує в голові у Мілонова нові геніальні ідеї. А взагалі, звісно, Віталій Валентинович останнім часом почав, як то кажуть, чесати проти шерсті. Нагадаю, тижнем раніше одночасно влада понад сорока регіонів Росії вирішила виплачувати школяркам за збереження вагітності та народження дитини. Тому, ну, як то кажуть, ви або труси одягніть, або хрестик зніміть. До речі, спеціальна демографічна операція в Росії триває. Жінкам в Р Ф скоротять робочий день. Скоротити робочий день хочуть на одну годину, щоб збільшити народжуваність. Держдумі вважає, що дівчатка, дивлячись на втомлену маму, не захочуть народжувати. Цю ініціативу озвучив депутат Держдуми Ігор Антропенко. Цитата мови оригіналу. В итоге дети получают еще и уставшую маму. А это не лучший пример для подрастающего поколения. Кінець цитати. Ось наскільки геніальні і прості рішення придумають депутати Держдуми, правда? А ось от так повертається от мама на годину раніше з роботи. Не втомлена така, свіжа, вбігає в квартиру, радісно кричить: я сьогодні така не втомлена, я хочу завести дитину. А у відповідь тиша, тому що така, ну, невдача. У тата то повний робочий день. Нема ще тата вдома. З ким заводити дітей? Не продумав до кінця свій законопроект Ігор Антропенко. Тому потрібні інші рішення в демографічній сфері, і вони є. В Держдумі пропонують підвищити мито на розлучення до ста тисяч рублів. От як ви думаєте, хто це запропонував? Правильно, генератор випадкових законів Віталій Мілонов. На думку лікаря Віталія, та ні, на думку самого Віталія Мілонова, цей захід допоможе скоротити кількість розлучень. Та ти що? Він також запропонував збільшити мінімальний термін розірвання шлюбу до трьох місяців. Отже, світла голова і демографічну проблему вирішив, і російським банкам, до речі, допоміг. Чому ні? Впевнений, що російські банки завдяки цьому законопроекту запустять нові види послуг. Ну, я не знаю, кредит на розлучення, розлучення в розстрочку, розлучення частинами. Правда, як потім віддавати такий кредит? Ну, брали, ну, коли ще були в шлюбі, правильно? А взагалі дивний Віталій Мілонов, треба було одразу підняти мито до десяти мільйонів рублів. І все, розлучень взагалі б не було. Так, побивають один одного, але тут переживати не варто. Статтю про домашнє насильство в Росії вже давно декриміналізовано. Як то кажуть, милі сваряться, тільки тішаться.
Глава Республіки Мордовія Артем Здунов, отже, прізвище а у людини, під час виступу на сесії «Курс на народжуваність, якою має стати демографічна політика» на ПМЕФі, заявив, що підготовку дівчаток до ролі матері потрібно починати з дошкільного віку, із трьох років.
Может быть, начинать со школы. Вот мы, допустим, в Мордовии начали с детского сада. У нас есть такая программа «Тонкая материя». Потому что вуз уже поздно, школа почти поздно. А вот э, в детском саду дошкольное образование. Региональный модуль, сюжетно-ролевые игры три-шесть лет. Папа, мама, полноценная семья. Что женщина готовится стать матерью, не только хорошим работником. Об этом надо говорить уже вот с такого возраста.
Ну, знаєте, в три роки, я думаю, вже пізно. Треба починати ще в процесі вагітності матері. Запишіть аудіокнигу, де буде розповідатися, як здорово жити в Росії і що кожна жінка повинна народити десять дітей. І прийміть закон, за яким кожна вагітна жінка зобов'язана буде прикладати колонку до живота і програвати цей аудіозапис щонайменше тричі на день впродовж всієї вагітності. Ось це буде справа. Насправді в Росії нарешті вдалося встановити причину низької народжуваності. Це відсутність, увага, здорових депутатів. Звучить як маячня, але з іншого боку рідко почуєш щось інше від голови Думського комітету захисту сім'ї Ніни Останіної. Ніна Останіна вже увійшла в історію своїми законопроектами. Це вона пропонувала агітувати одружуватися з вісімнадцяти років і писати доноси на квадроберів. Але справедливості заради варто зауважити, що висловлювання Ніни Останіної з приводу депутатів можна пояснити. Так вона відреагувала на ініціативу Віталія Мілонова заборонити секс-іграшки в Росії. За її словами, замість демографії деякі думають тільки про це. Це факт. Віталія Валентиновича з цим е, великі проблеми. Цього разу він знову відзначився і закликав продавати секс-іграшки тільки за рецептом. Депутат запропонував закрити секс-шопи і дозволити продаж інтимних товарів тільки за медичними показаннями. Він вважає, що такий захід допоможе підвищити народжуваність і захистити суспільство від розпусти. От я думаю, що це дасть змогу і інші проблеми вирішити в Росії. Серйозно. Ось так приходить те, що до лікаря і каже: докторе, ви знаєте, в мене із зятям проблеми стали. Розлінився, працювати не хоче, на С В О не хоче, уявляєте? Випишіть, будь ласка, мені що-небудь. Ну так, звичайно, ось вам рецепт на страпон. Щодня по три рази перед їжею стане як шовковий. На допомогу в боротьбі за підвищення народжуваності відправлені кращі з найкращих. Протоієрей Андрій Ткачов заявив, що бездітних чоловіків старших за сорок років потрібно обкласти податком.
Налог на бездетность не должен быть большим, но должен быть символическим, чтобы ты как бы стигматизирован был. Это что ж ты, тебе сорок лет, а ты ни одного ребенка не родил. Кто эти мужчины, которым по сорок лет, они ни одного ребенка не родили? Кто это такие? Это какая-то особая категория трутней. А ты что ни разу, извиняюсь, я очень извиняюсь, ты что не знаешь женщину? Ты что никогда с женщиной не был близок?
За сорок лет своей жизни. А если ты, у тебя было много, почему ни одну женщину ты не сделал женой своей? Почему никто из них не родил тебе никого? Почему ты не взял за, за них ответственность? Почему ты не стал отцом и мужем? Ты просто спал с ними и жил как трутень. Есть такие люди, это вот государство может стигматизировать таких людей. Дожил, блин, ё-моё, до сорока пяти как бы и детей не родил. А что ты делаешь, что кастрат, что ли, или что такое? Или ты больной, там, принеси справку.
Так, коли Боженька роздавав розуму мудрість, Андрій Ткачов хворів. Дивно, що він не розвинув свою думку далі і не розповів, що, на його думку, потрібно зробити в Росії з бездітними жінками. Але що цікаво, він навіть думки не допускає, що кожна людина має право самостійно вирішувати, як їй жити, заводити сім'ю чи ні, присвятити себе кар'єрі чи вихованню дітей, або поєднати це. Але ні, всі, хто не згоден з традиційними російськими цінностями, вороги. Ну, в принципі, на цьому і побудована сучасна російська система. Депутати Р Ф запропонували відключати інтернет ночами з двадцять третьої до другої ночі для бездітних пар, щоб таким чином стимулювати народжуваність. Народний обранець Михайло Іванов вважає, що цифрова стриманість допоможе повернути реальне спілкування та усвідомлене батьківство в Р Ф. Прекрасна ініціатива. Мені здається, що треба вже цю історію з законопроектами, покликаними підвищити народжуваність в Росії, виводити на новий рівень. Мають з'явитися і, ну, такі пропозиції. Наприклад, законопроект про заборону самотніх подушок. Продавати подушки можна тільки парами. Окрема подушка – ознака самотності, аморальності і саботажу народозбереження. Законопроект про пільги за першого, пенсії за третього, амністію за п'ятого. Що більше дітей, то менша відповідальність. Можна ввести навіть новий юридичний термін умовно дострокове зачаття. Законопроект про щомісячну здачу звітності щодо спроб зачаття. Бездітні зобов'язані щомісяця здавати звіт про зроблені спроби зачаття. Докази в обов'язковому порядку мають додаватися у вигляді фото і відеоматеріалів. Законопроект про материнський капітал для чоловіків. Чоловік, який зачав трьох дітей, отримає батьківський капітал у вигляді сертифіката на баню, шашлик і тритомник цитат Рамзана Кадирова під назвою «Тихий Дон». Законопроект про штрафи за секс без мети зачаття. Тут все зрозуміло з назви. Ідемо далі. Законопроект про шлюбні нормативи в Ж К Г. Сім'ї з двома і більше дітьми отримують гарячу воду та опалення за графіком, самотні не отримують. Законопроект про державну моногамію. Після розлучення або смерті партнера на С В О обов'язковий розподіл партнера через держпослуги з вибором за національною сумісністю і рівнем фертильності. І нарешті законопроект про визнання вагітності формою несення громадського обов'язку в Росії. Вагітність прирівнюється до проходження служби за контрактом, видаються погони матері першого класу і пільги, ну, скажімо, на цукор. Можливо, у вас з'явилися варіанти законопроєктів, які можуть докорінно змінити ситуацію з народжуваністю в Росії. Напишіть про це в коментарях. Допоможемо створити в Росії новий шлюбний кодекс.
Ну а вільний час від зачаття і пологів жителі Росії зможуть тепер відпочити теж по-новому. Москвичам запропонували корпоратив у стилі ГУЛАГу. Учасникам обіцяють передягнутися в тілогрійки, відправити на рубку лісу, нагодувати баландою і завершити захід амністію з банкетом. Роль охоронців виконують актори, але, як обіцяють організатори, вони поводитимуться в жорсткій манері з подальшими квестами. Обов'язковий атрибут – баланда на вулиці і тюремний чефір. Ось тут навіть я не знаю, коментувати нема чого. Ну хіба що тепер в тих, хто повернеться додому в Росію після корпоративу років через десять-п'ятнадцять, буде прекрасна відмазка. А в нас корпоратив в стилі ГУЛАГу був, тому я трохи затримався. Якщо коли-небудь з'явиться Нобелівська премія з демографії, ну, може, раптом, чому ні, то її отримає єдинорос, екс-депутат Держдуми, а нині експерт Комітету Держдуми з аграрних питань Віктор Таранін. Експерт з аграрних питань нарешті придумав, як розв'язати демографічну проблему в Росії і запропонував ввести податок на бездітність для тридцяти мільйонів бездітних російських чоловіків.
Лет порядка тридцать миллионов холостых. И они не женятся не только потому, что материальное, у многих материальное положение хорошее, но они привыкли так, что все для ребенка, для него делается. Пропаганда: ты живешь один раз, должен жить для себя, и никому ты ничего не должен.
Ну, а чому ні? Кожен ж сам вирішує правильно, коли і що йому робити. Чи в Росії ця концепція не працює?
Ну, конечно, эта концепция совершенно не то что неправильная, она э, вредная. У нас в свое время в стране был э, налог на бездетность. Так вот, если у нас таких людей тридцать миллионов, я предлагаю э, кардинально как бы вот решить вопрос, значит, э, э, ввести налог на бездетность порядка двадцати процентов от заработной платы. Да-да. Да, если мы хотим решить этот вопрос, если мы хотим идти по убывающей, давайте ничего делать не будем, а говорить, что у нас все хорошо, все разрешится и так далее. А что мешает вот молодой человек говорит, о, вам, вы женаты, вам сколько лет? Чего вы не женитесь? Вот вы сейчас говорите, о, плохо, ну, а вот, вот, правильно вы говорите, да. А что в России, правильно, а то, что в России живут, получили здесь образование, здесь лечение и прочее, они, значит, надо нам бриллианты, надо нам в Дубай, а потом-то пустоцвет получится, нет семьи, и у вас ничего будущего-то нету, и фамилия ваша забудется, и род ваш весь забудется, понимаете?
Ні, не розумію. А ще не розумію, чому до вирішення питань демографії підключили експерта від аграріїв. В нього ж підходи, як у аграрія, він же просто хоче збільшити поголів'я. Єдине, що мене здивувало, чому лише двадцять відсотків? Ну чому не сто? Адже тоді результат був би сто відсотковим, правильно? Немає дитини, не отримаєш зарплату. Все. Можна піти і на кардинальні заходи і зробити податок, ну скажімо, у сто двадцять відсотків Щоб якщо в тебе немає дитини, ти б себе щомісяця ще й в мінус заганяв. До речі, податок на бездітність був і у ес ер ес ер. Щоправда, там він становив лише шість відсотків і стягувався з чоловіків до п'ятдесяти років і жінок до сорока п'яти років, крім військових, їхніх дружин і студентів. Ну, це просто цікава інформація. Останніми тижнями демографічне питання знову стало одним з основних в російському порядку денному. У російських регіонах почалися справжні перегони за вагітними школярками. Тепер до них приєдналася Кемеровська область. Місцева влада готова платити неповнолітнім по сто тисяч рублів, щоб вони завагітніли. Раніше такі самі гроші запропонували в Орловській області, а в Брянській взагалі вирішили піти ва-банк. Там обіцяють вже сто п'ятдесят тисяч рублів. Ми про це говорили в минулих випусках. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. А взагалі цей підхід російської влади вже дуже сильно нагадує ситуацію з підписанням контрактів на так звану ес ве о. Там теж регіони Росії борються за те, хто дасть більше. Схоже, що великі управлінці знайшли єдиний спосіб вирішувати питання в Росії – посипати все грошима. Щоправда, цей спосіб працює тільки коли гроші є. А от що буде, коли вони закінчаться, це вже інше питання. Ще одне питання – це що буде з батьками дітей, народжених від школярок. Стаття про розбещення малолітніх в Росії ще не декриміналізована, ну, поки що в всякому разі, і це логічно. Адже це дає змогу запропонувати батькам розумний вибір між кримінальною справою і контрактом на ес ве о. Виходить, що ну, одним пострілом можна вбити одразу двох зайців, правильно? І демографія покращиться, і план із набору на ес ве о буде виконано. Прекрасна ідея. Ну що ж, друзі, підпишіться на мій канал, пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом та коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.